Ваша зарплата перевищує то, що вам має заплатити держава. Відповідно, права отримати допомогу у вас нема. До 30.06 ми ще користуємося пільгами, котрі в нас були до цього моменту. З 1.07 у нас вступає новий інститут, який в українській мові називають гуманітарною допомогою або гуманітарна давка, яка буде складатися з двох частин. Основний принцип зміни є в тому, що до цього моменту допомога стосовно видатків на проживання, як ви знаєте, виплачувалася громадянину Чехії, котрий, власне, надавав це житло особі з тимчасовим захистом. І це могло бути окреме житло, окреме приміщення, чи це могло бути, власне, одна з кімнат в квартирі чи в домівці, котру використовує сам власник. З 1.07 гуманітарну давку ми маємо бачити у двох її аспектах. В першому це є прожитковий мінімум, як ми його звикли бачити, власне, в Україні. Це перша частина, яка використовується чи вираховується відповідно до таблиць, встановлених міністерством, до кількості осіб, з якими ви проживаєте. Тобто, якщо це сім'я з трьох чоловік, то гуманітарна давка в першій частині її прожиткового мінімуму буде складатися з трьох сум, тому що в нас три особи в сім'ї. Тобто і там буде плюсуватися на всю сім'ю, власне, сумаризація цих прожиткових мінімумів. Тобто, якщо в нас дитина, то окремо на дитину ви отримаєте допомогу, окремо на вас, окремо на ще одну особу, котра з вами проживає. Новинка, чи саме те, власне, що тепер, з чим ви маєте можливість підготуватися, власне, місяць перед відкриттям цієї нової системи, є те, що виплати на видатки, пов'язані з житлом, ви будете отримувати на свій рахунок, власне, для себе. І вже з ваших коштів ви будете платити, власне, цю оренду. Міністерство праці і соціальних віці і в своїх інформаційних блоках всюди попереджає, що з 1.07 у вас має бути підписаний договір оренди з власником квартири. Тобто діяти. Він може бути підписаний будь-коли, власне, але діяти цей договір має з 1.07. Тому що саме з 1.07 ви будете, так само як і власник квартири, власне, евідувати чи реєструвати цей договір оренди у спеціальній евіденції чи в реєстрі, відповідно до якого ви будете доказувати, які ж видатки на житло безпосередньо у вас є. Допомога на житло – це, знову ж таки, не є якась частина, ну, сума, котру невідомо як вираховують. Держава або Чехія має чітко встановлений розмір прожиткового мінімуму і чітко встановлену фінансову допомогу з розрахунку на одну особу на житло.
Тобто на одну особу, наприклад, в Празі 9 тисяч крон. Це приблизна сума, є таблиці з чіткими сумами на особу, їх видало міністерство формою віглашки чи провадиться předpisu, і відповідно на будь-якому відділенні уряду праці чи на сторінках міністерства ви ці таблиці будете мати. Зрештою, я вам їх дала на ці інформативні папери. Власне, ви маєте гуманітарну допомогу, де ви будете враховувати вже самі для себе суму, наприклад, на одну особу 4860, це є прожитковий мінімум, і на одну особу ви маєте право в місяць отримати 3000 крон на видатки, зв'язані із проживанням, тобто з житлом. Це таблички, котрі становлять чіткі суми. Тобто це те, чим буде користуватися власне державний орган при вираховуванні, скільки ж ви маєте право отримати і який розмір вашої гуманітарної допомоги. Ми можемо розрахувати з вами, ви одна і знімаєте для себе одну квартиру, тобто мусить бути дійсно відокремлене житло. То ми кажемо, що чеська держава вам може на гуманітарній допомозі заплатити суму, котра складається з двох частин. Прожитковий мінімум у розмірі 4860 крон і 3000 крон на житло. Тобто, якщо ви додасте, у нас виходить 4860 плюс 3000, це ми враховуємо одну особу. Далі ми зробимо інші приклади, де в нас є особи з особливими потребами. І виходить, що мінімум на одну особу, котра є сама, живе сама, ви маєте право отримати гуманітарну допомогу в розмірі 7860. Це є при умові, що у вас немає жодного доходу. Далі ми на прикладі покажемо, як ви собі кожен для себе зможете приблизно вирахувати суму, на яку ви можете розраховувати. І новинкою відповідною з 1 липня є те, що ця допомога фінансова має бути дійсно цільовою. При подачі заявки на виплату гуманітарної допомоги, яка подається в електронній формі, ви повинні вказувати, зокрема, номери ваших банківських рахунків і суму, яка на ньому знаходиться. Державний орган має право запитати вас про походження цих коштів, що це за суми, звідки ці надходження. І тільки в випадку того, коли не буде вистачати залишку на вашому рахунку, щоб покрити ваші видатки, власне, тобто вони будуть вищі, ніж цих 7860, держава скаже: окей, ту різницю ми вам доплатимо. Тобто це не є так, що не дивлячись на ваш дохід, не дивлячись на ваші заощадження, якщо на тепер ніхто не дивився номер рахунку і не дивився, власне, скільки ви маєте, окрім доходу в Чеській Республіці, тут однією з прикріплень до заяви буде ваша заява, чесне проглашення у довільній формі про те, що ви не маєте більше джерел фінансових для того, щоб покривати свої видатки, зв'язані з життям і з проживанням у Чеській Республіці. Одним із документів, які ви маєте загрузити в цю систему або додати до заяви, є ваше чесне проголошення, тобто ваша заява, чесне слово, що ось в мене більше немає ніяких коштів. Оце все, з чого я живу. І питання просто, чому це потрібно вказати чи не потрібно вказати. Законодавець готує норму, має принцип, і в законі не може бути написано «не вказуйте». Вони не можуть не вимагати, тому що дійсно принцип тепер, чому вони це роблять, власне, такою методологією, є аналіз того, чи це людина, котра дійсно цю допомогу фінансову потребує. Те, чи ви вкажете це в заяві, чи ви не вкажете в заяві, це є ваша особиста справа. Це є на, власне, рішенні кожної особи. Вказуєте, вказуєте, не вказуєте. Просто треба думати наперед, що буде далі. Тобто, якщо ви знаєте, що ви пенсію не будете, власне, перераховувати, що ви собі залишите вдома пенсію, то може просто настати ситуація, що державний орган, знову ж таки, попросить вас надати підтвердження чи заяву про те, і напише вам в листі: надайте інформацію, чи отримуєте ви пенсію. Питання, як ви до цього поставитеся, тому що наявність пенсії чи ні, це річ, котру пражська справа чи чеська органи соціального забезпечення можуть перевірити, ну, дуже легко, тобто і при перерахунку пенсій вони це роблять в періоді до 4 місяців. Українська сторона надає документ про те, чи особа має пенсію, який вид пенсії та її розмір. Тому це такий малесенький ризик, це як з будь-якими пільгами, котрі отримуються від держави, є на рішенні кожного, яку інформацію він відкриє, яку ні. Тобто питання контролю українських банків, я думаю, що на даний момент це трошки утопія, тобто, ну, це нереально з оглядом на обсяг зробити, що буде в майбутньому, ніхто не знає. Вони керуються нормами або нормативами, котрі функціонують для чехів, немаєтних. І, власне, вони собі кажуть, що при 4860 плюс 3, тобто 7860, має вистачити для однієї особи на місяць їжа, одяг, ліки та проживання. Ми маємо розуміти, що це є державна пільга, і при кожній державній пільзі є відповідальність не тільки цивільно-правова, але й кримінальна за те, що десь якісь факти скрилися, як Наталя сказала, абсолютно класичний варіант, а відкрити інтернет-банкінг, а ну пролистайте там, будь ласка, один місяць дозаду. Ми спочатку мусимо порахувати взагалі, скільки нам може держава виплатити.
До 5 місяців ми рахуємо в першому стовпчику, після 5 місяців ми рахуємо в другому стовпчику. Це прожитковий якби мінімум, тобто це є перша частина вашої допомоги. Друга – це є квартира або витрати на житло. Тут теж два стовпчика, але вони не діляться на період 150 днів. Вони діляться на вид нерухомості. Чи це буде квартира, котра внесена в реєстр квартир та договорів, або котра не внесена. Якщо ви живете у квартирі, власник якої не вніс її в реєстр, то ви не отримуєте 3 тисячі крон на особу, а ви отримуєте знижку чи знижену суму в розмірі 2400 крон на одну особу. Тому ці таблиці розділені на дві частини, в залежності від того, хто ви. Ви маєте можливість собі просто піти перевірити на цих же органах уряду праці, чи ваш власник ту квартиру вніс в реєстр, чи не вніс. Якщо він не вніс, ну, то ви про це знаєте як. Ви побачите, що вам виплатили не 3 тисячі, а 2400. І ви до нього підійдете і скажете: будь ласка, внесіть відомості. Основа основ, котра, або основна зміна, яка торкнеться вас, є, власне, в тому, що для того, щоб ви отримували оцю другу частину гуманітарної допомоги, тобто допомогу на житло, мусить бути окрема квартира, і мусить бути квартира. Ви просто у власника виписку з кадастру, і неважно, де ви живете. Це в кадастрі ви маєте мати ціль назначення byt. Тому що дуже багато, дійсно, в мінус першому поверсі, чи навіть в першому поверсі, і воно виглядає як квартира, власне, воно дійсно візуально виглядає як квартира, так само, як і гостел, напевно. Але якщо ви виписку з кадастру візьмете, то там буде ательєр або ще якийсь вид приміщення, а має бути byt. Це проблема багатьох іноземців, котрі просто ательєри, дуже гарний приклад. Він приходить іноземець, бачить квартиру, воно виглядає як квартира, воно дійсно. Це просто нежиле приміщення, але візуально це як стандартна квартира, це є квартира, просто котра в силу якихось своїх будівельних технічних параметрів не підлягає введення в експлуатацію як квартира, як жиле приміщення саме квартира. Тому багато разів є, коли людина підписує договір оренди, зав'язується у договірні відносини, але, власне, скажімо, купує неякісний продукт, тому що в ательєрі чи в небитовому просторі для іноземця це не є варіант, і це викинуті гроші. Тобто ви собі по факту можете там жити, але прописку мусите мати саме у приміщенні, яке є назначено для довгострокового проживання, а ним є квартира або родинний будинок. От такі два слова. Підійти на пошту, взяти випис, візьміть свій договір оренди, прийдіть туди, там, де написана конфігурація квартири, вам знайдуть її, і ви побачите účel užívání byt. Тому у вас не буде сумніву, власне, що це відповідає параметру. Тому в папері я написала, власне, на самому початку, Там є, значить, як ви подаєте заяву, це так, і там є другий абзац, де написано: розмір виплати вираховується наступним чином. Це, власне, формула, як ми вираховуємо, що би вам держава була готова заплатити. І ми беремо, перша допомога на покриття життєвих потреб. Власне, це є ця перша табличка. Там ви дивитеся, скільки у вас є. Наприклад, ви там з дочкою, так, то ви кажете, на вас буде 4860, а на вашу дитину 3490. Ви доплюсовуєте собі цих 3000 на себе і на дві особи 6 тисяч крон. І ви дивитеся, 6 плюс ті дві верхні часті – це є сума, яку би ви могли отримати. Але ви працюєте. Ну, почнете працювати, та? І, скажімо, якщо зарплатня, тобто ви б мали отримати, ну, нехай лишимося там, щоб легше мені було рахувати, 8 тисяч крон, це буде сума цих двох табличок, цих чи цих, неважливо, чи комбінація. Ви кажете, от держава, я маю можливість отримати 8 тисяч допомоги. Так, але ви мусите відняти від цих 8 тисяч, власне, 20 тисяч вашої зарплати. І ви побачите, що вам покриває зарплата, власне, ваша зарплата перевищує то, що вам має заплатити держава. Відповідно, права отримати допомогу у вас нема. Коли ви подаєте заяву на гуманітарну допомогу, ви повинні врахувати, скільки членів вашої сім'ї і які члени сім'ї заробляють гроші. Тобто, хто у вас має дохід. Ви маєте показати дохід тих осіб, наприклад, батьків, які з вами проживають, чи чоловіка. Тобто, рахується так званий совокупний або спільний дохід, і спільні документи подаються до цієї заяви. Ми питаємось, хто є особа, котра спільно зі мною веде домашнє господарство. Це є особа, котра не має власного домашнього господарства. Тобто сестра би могла йти як окремий суб'єкт, але ви ж використовуєте одну квартиру. То в даному випадку, я думаю, що все одно вас будуть брати як спільних, і договір оренди мав би бути заключений на вас обидвох. Тому що якщо ми беремо класичну систему міграційного права, де ми робимо побитові картки, то я рахую як особу, котра веде спільне господарство, тільки батьків і їхніх неповнолітніх дітей, власне, батьків і повнолітніх дітей, котрі не мають створену власну сім'ю, і тільки вони, тобто у випадку вашому, ви з чоловіком одна група, а ваш син з дружиною – це друга сім'я, відокремлена частина, котра може просити кошти окремо на себе, бо вони з вами не ведуть спільне господарство, тобто вони з вами, мабуть, не тратять, окрім оренди, нічого іншого. Тут може виникнути питання, тому що закон 75 ясно каже, що це має бути окрема квартира. Питання, якщо це буде як Буває зазвичай одна квартира, на ній договір оренди кімнати, частини її, чи вам уряд праці взнає це як, власне, об'єкт, на який ви маєте право отримати компенсацію. Десь у питанні було написано, власне, теж таке питання, а що, якщо мені не вистачає коштів і мені посилають з дому кошти, то це є мій дохід чи ні? Ну, це не є дохід, можливо, який ви ставите в декларацію, але це є дохід, який буде 100% враховуватися як заощадження чи допомога. Дуже часто дають субаренду. Тобто вам приносять договір субаренди, де головний орендодавець має право дати субаренду. І він до вас прийде, він підпише з вами договір. Договір дійсний, ви маєте право заключити субаренду, коли орендатор має право субаренди. Але той суб'єкт, який підписує з вами субаренду, не має права внести цю квартиру і цей договір до реєстру. Цю квартиру і договір вносить до реєстру виключно власник. Власник – особа, котра є в кадастру, про який ми говорили. Тобто ви берете виписку з кадастру. Дуже часто буває такі ситуації, що є квартира, є дружство. Тут розширений вид теж права власності. Ви мусите дивитися, хто є власником. Може бути юридична особа, може бути товариство з обмеженою відповідальністю. Треба подивитися в два реєстри. Випис із кадастру, хто є власником, плюс реєстр юридичних осіб, де видно, де є записана особа, котра має право підпису, чи є статутаром. Так контролює міністерство, так, власне, контролює будь-який державний орган. Що вони вносять? Вносять нічого особливого, крім ідентифікації того, хто він є, адреса квартири, власне, і договір куплі або виписку з кадастру, що він є дійсно власником. Це він загружає в систему евіденції цих квартир, яка вже відкрита, вона працює від квітня місяця, і, власне, це зроблено для того, щоб потім не був наплив з 1.07 і всі не почали реєструвати. Тобто, якщо ви живете в квартирі, де, власне, власник не має нічого проти, щоб вам виплатилися на руки кошти, вже не він отримав, а вам, а ви йому, то він би на тих, скільки ми говорили, там 600 крон різниці, так, то він би мав внести в евіденцію чи в реєстр квартир, власне, нерухомість, свій титул, що він є власником, і вас. Йому буде потрібно від вас і номер вашої візової вклеєчки, тому що там він конкретно вносить, хто закріплений із особ, хто має тимчасовий захист, хто використовує, власне, цю квартиру. Маєте можливість тепер підписати договір оренди і написати, що договір вступає в силу чи в дію 1.07, а власник нерухомості чи квартири має можливість вже вже ось тепер зареєструвати і квартиру, і договір. Давайте візьмемо собі сім'ю. Просто на зразок ми зробимо, власне, два зразки, і кожен з вас це більш-менш такі типічні ситуації, котрі в нас є. Сім'я, де є мама, двоє дітей, які старші 10 років. Тобто це не є діти, бо ми говоримо потім далі з вами категорія так званих чутливих осіб, чи це є діти неповнолітні до 18 років, студенти 26 років, батьки, котрі цілий день, власне, доглядають за дитиною до 6 років, власне, і особи з інвалідністю. Цих ми звідси забираємо. Ми говоримо про маму, двох здорових дітей віком над 10 років, які живуть у квартирі, яка внесена в реєстрі. Тобто мама, двоє дітей, це є три повноцінні особи, власне, квартира в реєстрі, ми маємо 3 тисячі крон, і ми маємо маму, котра має дохід, і дохід мами 20 тисяч крон. Тому, коли ми будемо рахувати, скільки мама може отримати, ми собі ставимо колонку. Скільки там у нас по... Я просто маю цифри, які я не звіряла з таблицею, тому в таблиці навіть не контролюйте. Для мами і для двох дітей ми порахували, що фінансова допомога на чи прожитковий мінімум буде разом 11 тисяч 800. Тобто там воно йде приблизно 4, тобто три особи дістають оцей прожитковий мінімум. Воно разом у мене вийшло 11 840. З другої таблиці я беру, скільки би держава могла мені дати на житло, і в мене виходить 9 тисяч. Тобто я знаю, що по цій таблиці я дістану 9 за житло для нас трьох, а по цій 11 тисяч 840 я отримую прожиточні мінімуми. Як я маю зарплату 20 тисяч, це дуже важливо, 20 тисяч зарплата. Як я буду рахувати, чи взагалі мені щось з того виплатять, чи ні? Тож, на що би я могла розраховувати, це одна річ, це ми з вами вирахували, а тепер по факту чи вийде. Тобто ми мусимо брати цих 11 тисяч 840, тобто прожитковий мінімум, додавати до нього 9 тисяч крон, це є квартира, і віднімати 20 тисяч крон. Тобто в дужках ви, ну, сумаризуєте, так.
А якщо це не зарплата, а пенсія українська, я повинен
Вони потім, власне, подивляться, так як я писала в таблиці, що там ви відраховуєте і ті маєткові ваші інші джерела. Тобто там ви відмінусовуєте не 20 тисяч з трудового договору, а ви відмінусовуєте, наприклад, 3 тисячі перерахунку на чеські крони української пенсії. І вертаємося до цифр прикладу. У нас виходить, що наша Сума, котру ми маємо, ні, ну, не нічого, тому що в нас вийде те, що ми додавали, оці дві суми, у нас виходить 20 тисяч 840 мінус 20 тисяч, які я заробила. І виходить, що держава мені дасть 840 крон на мене, на двох дітей, при тому, якщо я заробляю 20 тисяч крон. Першим ділом, що ви робите, коли ви хочете вдома собі порахувати, ви берете цю табличку, берете одне плюс друге, даєте суму, і від тої суми ви віднімаєте той ваш доход. Ви не рахуєте суму оренди. Ні, це ваша проблема, скільки оренда. Це нікого не цікавить. Вони вам все одно не дадуть більше грошей на житло, ніж тут.
Можна питання?
Так.
А як буде враховуватися заощадження? Це як чиновник в потолок подивиться?
Це як ви напишете в заяві. Якщо ви в заяві напишете, що у вас нема заощаджень,
А якщо вони є, ну ми ж на що, на жилье?
то вони вам не виплатять просто платіж. І все скажуть, ну ми за вас раді, у вас є гроші. Чому ця табличка є одна і друга? Чому ці таблиці є? Це є те, що держава каже, ми вам, ваша оренда може мати 40 тисяч крон, ви можете платити 40 тисяч крон оренди, не мати доходу просто в Чехії і сказати, слухайте, я не маєтний, ну я собі зняв квартиру за 40 тисяч. Ну, і все. Але ви їм то, розумієте, їх це все одно не буде хвилювати, тому що вони скажуть, неважливо, скільки ти платиш за оренду, твоя проблема. Хоче цей власник, ми від держави, бо ти сам, бо ти ніби не маєш ніякого доходу, ми тобі дамо, скільки ми там рахували, 7890, все. Ми тобі дамо. Ну, але людина має сказати, я не маю нічого, в мене немає ніяких заощаджень, я не маю ніяких надходжень. І тільки тоді вони вираховують, ви маєте ці таблиці, і вони вираховують з цього. Закон пише, я просто знайду вам тут цитацію з статті, де написано, що žádost o dávku, до žádosti o dávku přiložte. І тепер пишуть údaje o všech příjmech. Це значить інформація про всі види доходів, які ви маєте. Вони не говорять доход із роботи, вони окремо кажуть, і закон дає право уряду праці Чехії напряму ну, якби дістати інформацію від вашого чеського роботодавця. У вашій ситуації, то, що вам посилає чоловік, це є, власне, інформація про фінансову підтримку, яку вам надає чоловік. І це є дохід. І в тому самому прикладі, коли ви мама, у вас двоє дітей на 10 років, ви будете йти абсолютно по тому самому принципу, як тільки що я рахувала, тільки замість 20 мною вигаданих тисяч з зарплати, ви ставите 20 тисяч, які вам пересилає чоловік і платить, ну, проживання. Це ваш дохід. Вони скажуть, ви скажете, ні-ні-ні, це не мій дохід, я плачу, це він платить за квартиру. А вони скажуть, ні, це є якраз інше матеріальне забезпечення. Тобто це є джерело черпання власних фінансових коштів. От в мене є розрахунок, я маю одну особу, яка живе ну, сама в убітовні і не має ніякого доходу, ніякого, просто живе і не має доходу. То ми беремо наш мінімум 2400, чи, ну, в залежності, в якому часовому ліміті ми є, ми беремо, знову ж, додаємо одну і другу суму і від них віднімаємо 0. Тобто, коли в нас немає ніякого доходу, немає зовсім доходу, і ми кажемо, ми не маєтні, то ясно, ми отримуємо повну суму. Розумієте, я, наприклад, не бачу абсолютно ніякої проблеми, якщо хтось з вас не впевнений, може він отримати давку чи ні, ну то податися, а потім, якщо вони скажуть ні, подивитися, чому ні. А якщо так, супер. Я ще мала тут такий випадок якраз для пенсіонерів, які, наприклад, старші 65 років, які живуть у квартирі, власне, і тут якраз, що я поставила 4 тисячі крон, я поставила, наприклад, пенсію з України, тобто вона теж рахується. Власне, що ми пенсію українську відмінусовуємо так само, як будь-який дохід. Тобто приблизно, ну, 4 тисячі – це видумана мною сума пенсії української, та, що у вас не цей... Чи 3, ну, не... Так. Так, ми говорили, просто майте на увазі, що ну, пенсія – це теж дохід.